Доброго дня! Всіх вітає команда філії Пирятинського ліцею
Поїхали!
А зараз ліки для вашої душі. Усмішка Богдана Олійника від Львова до Полтави.
Песня колес, песня сирен.
По білету і по праву кожен зручно в крісло сів. Проти ночі на Полтаву курс узяв автобус Львів. І висловлює бабуся водію тривогу, страх.
Я Лубни проспать боюся. Розбуди мене в Лубнах. Не забудь лише, синочку. Добре, добре.
Той прорік. Сіла бабка у куточку і схилилася на бік. Та водій аж за Лубнами спохватився, що винуват, розвернув машину з нами і везе стару назад. Чортихається, не в дусі, хоч і з власної вини. Врешті став і до бабусі.
Вигружайтеся, Лубни.
А бабуся із куточка рукою маха.
Їдь, синок, То казала мені дочка, з'їж таблетку.
А ліки для вашої душі продовжуються. Гуморески Павла Глазового «Тарас Бульба у Києві». В темну нічку Петрівочку сон мені приснився, що славетний Тарас Бульба в Києві з'явився. Іде козак Хрещатиком, іде, бадьориться, яка ж у вас, каже, гарна та пишна столиця. Хотів би я поїздити, на все подивиться, якби дали ту карету, що без коней мчиться. Ой, не ходив козак славний вчитися до бурси, а закінчив у столиці любительські курси. Міліція за успіхи шоферу Тарасу дала право любителя найвищого класу. Гукнув козак: не хочу я ні Волги, ні ЗІЛа, а дайте мені запорожця, то буде до діла. Дали йому запорожця, смикнув він дверцята і спробував дуже плечі в кабіну пропхати. Як не бився, не мотався, не пуска залізе. Спробував спину присунути, і спина не лізе. Сів же ж славний запорожець поверхи машини і заспівав нову пісню, а не старовину. Спасибі ж вам, сини мої, за добру ласку, що назвали запорожцем дитячу коляску.
Павло Глазовий. Вік людський. Вседержитель милосердний вділив чоловіку дуже, дуже небагато безжурного віку. Чоловік поставив хатку вікнами до моря, та й жив собі, не знаючи ні біди, ні горя. Якось кінь прибіг до нього у лиху годину. "Пусти мене погрітись у свою хатину". А той мовив: "Пущу тебе у свою хатину, як віддаси віку мені свого половину". Серед ночі бик постукав, за биком собака, і була у них розмова з обома однака. "Я пущу вас погрітись у свою хатину, як віддасте мені віку свого половину". Отак собі доточити вдалось чоловіку конячого, собачого, бичачого віку. І тепер він 20 років живе, не горює, а дозрівши, як той коник, трохи погарцює. Потім ярмо, як бик чорний, тягне неборака, а під кінець гарикає на всіх, як собака.